Ти прокидаєшся і вже втомлений. Ще нічого не почалося, а ти вже не маєш сил. В голові туман, в серці тиша. Що з тобою не так? А може, з тобою все нормально? Сьогодні ми поговоримо про втому, яка не минає, про апатію, вигоряння і про те, як з цим бути. Буває втома фізична, після роботи, тренування. А буває інша, та, яка не проходить після сну. Коли тіло працює, але душа мовчить. Це маса виснаження. Коли раніше ти щось любив, мав мрії, захоплення, а тепер нічого не хочеться. Ні з ким говорити, ні до чого прагнути. Це схоже на вигоряння. Але глибше – це внутрішнє опустошення. По-перше, ти живеш у світі, який не дає зупинитись. Постійний шум, постійні очікування. Ти маєш бути продуктивним, маєш досягати, маєш надихати інших. Але що, якщо ти просто втомився? Що, якщо тобі потрібен відпочинок, а не нова ціль? Друге – інформаційне перевантаження. Новини, стрес, соцмережі – ти постійно в напрузі, а твоя психіка не встигає за цим темпом. Третє – самотність. Навіть серед людей ніхто не бачить, що тобі важко, бо ти добре навчився приховувати втому. Я лінивий, я слабкий, інші справляються, а я ні. Але це неправда. Ти не лінивий, ти просто виснажений. І твоя психіка намагається тебе врятувати. Через втому, апатію, закритість – це не провал, це сигнал. Організм просить: зупинись, відновись, подивись на себе. Перш за все, дозволь собі нічого не робити, без провини. Дай собі тишу, без телефону, без зобов'язань, просто побути. Другий крок – маленькі дії, прогулянка, склянка води, подихати, подивитися в небо, почати з простого. Третє – не залишайся наодинці. Знайди того, з ким можна просто бути поруч. Або звернись по допомогу до психолога, до близької людини, або хоча б у щирий простір, як цей. Ти втомився не тому, що слабкий, а тому, що був сильним занадто довго. Це не кінець, це точка зупинки. Ти не зламаний, ти живий. І ти знову зможеш відчути себе. Не одразу, але з часом, крок за кроком. Якщо відгукнулося, залишайся. Тут ми говоримо про важливе, про тебе і про шлях назад до себе.